Мороз не злякав кіровоградських школярів. Останні дні стовпчик термометра не раз опускався до мінус двадцяти. Через це початкові класи в багатьох школах Кіровоградщини вже звільнили від навчання. Чи мерзнуть учні, які, попри холоднечу, продовжують гризти граніт науки, дізнавалась Яна Семенюк.
У шостій школі Кіровограда навчальний процес проходить практично без змін. Уроки тут відмінили лише для молодших класів. Проте директор закладу каже, деякі батьки все одно приводять дітей на заняття.
тридцятого січня заняття для учнів перших-четвертих класів відмінено. Але ж батьки деякі привезли дітей до школи, вони або не знали цю інформацію, ну, тобто не було зв'язку з батьками, або ж їм не було з ким залишити дітей вдома. Наші вчителі початкової школи працюють в режимі канікул і вони наглядають за учнями.
Незважаючи на холоднечу і канікули, до школи прийшло кілька учнів молодших класів. В аудиторіях, де вони займаються, температура коливається від шістнадцяти до двадцяти градусів. Педагоги кажуть, батьки продовжують приводити дітей на навчання з різних причин.
Батьки вийшли на подвір'я, в кого не було термометра, не знали, що температура сягає такою двадцять один градус і двадцять два. А інші батьки просто вважали, що треба йти до школи.
Відвідуваність старшокласників під час сильних холодів майже не змінилась. Через холоднечу до школи не прийшла одна десята школярів. В їх класах в середньому двадцять градусів тепла. Відсутність учнів на навчальний процес не вплине, запевняють вчителі.
У мене є сайт, дистанційне завдання вже в інтернеті розміщено, так що навчальний процес не постраждає, тому що самостійні, контрольні, все заготовлено, і конспекти опорні теж.
Самі старшокласники зізнаються, мороз їх не лякає і на канікули, як першачки, вони не хочуть. Не замерзнути дітям допомагає шкільна форма.
Зараз мене рятує наш шкільний жилет, він дуже теплий, практичний. Я вдягаю теплу, теплу під низ жилетку, під низ рубашку, а зверху жилетку нашу шкільну.
Мені, наоборот, гарно ходити в школу, тому що я можу більше взнати, чим інші.
Трішки холодніше, ніж в інших аудиторіях у спортзалі. Тут сімнадцять градусів. Проте, запевняють вчителі, під час уроків фізкультури діти активно рухаються і не мерзнуть.
Так вот, как сейчас температурный режим, то дети все равно приходят в школу и занимаются в спортивном зале, работают. В раздевалках, конечно, температурный режим немножко теплее, чем в спортивном зале, но ну, нормально все.
Практично в усіх класах шостої школи температура встановилась на рівні вісімнадцять-двадцять градусів. Це входить у рамки вимог Держсанепідслужби. За державними нормами в навчальних класах має зберігатись температура не нижче сімнадцяти градусів. Однак її рівень може коливатися в аудиторіях різного спрямування.
По классам семнадцать-двадцать градусов, в спортивных залах допускается пятнадцать, от пятнадцати до семнадцати, потому что там же, понятно, активные занятия. В мастерских идут температура от шестнадцати градусов допускается. Но уже в помещениях, допустим, того же спортивного зала, в раздевалках, конечно, должна быть температура двадцать два — двадцать три градуса.
Усе скажуть, якщо в школі панує холод, про це службі має доповісти директор закладу. На даний момент таких повідомлень до санітарних спеціалістів не надходило. Яна Семенюк, Ілля Зеленкін. День за днем.